Передусім про Харківщину і про її тренди. Військові експерти пишуть зараз такі цікаві конструкції, як каскадний обвал оборони, оперативне оточення і так далі. Те, що відбувається на Харківщині на вечір сьогоднішнього дня, ваші характеристики подій і що, на вашу думку, посприяло українським збройним силам зробити такий прорив? Ну от американську думку маємо, тепер українську.
Да, добре, дякую. Ну, те, що ми бачимо на сьогоднішній день, це те, що ці операції, які відбуваються у нас на плацдармі біля Херсону і під Харковом, це все в рамках однієї стратегічної операції, вони пов'язані, безумовно, між собою. І, мабуть, в тому і полягав задум Генерального штабу. Я не виключаю, що найближчим часом може з'явитися ще й третій напрямок. Несподіваним буде так само він для росіян, тому що стратегічне завдання на 22-й рік, до кінця 22-го року, це повністю звільнити плацдарм біля Херсону і лінію фронту, яка у нас протягнулася на 2,5 тисячі кілометрів, значно скоротити. Це дозволить нам створити передумови для виходу на державний кордон України по всіх ділянках в наступному 23-му році. Те, що відбулося на Харківщині, ну, ми не можемо коментувати ситуацію. Бачимо, що йде стрімке просування Збройних сил України. Зараз паніка серед бавовни там російської, яка вже пропонує, значить, притягувати до відповідальності, що там є суцільна зрада. Насправді, дві лінії оборони, першу складали так звані мобіки, які недостатньо підготовлені. Друга – це була Росгвардія, яка фактично виконувала поліцейські функції. Відповідно, ми бачимо, що вдалося Збройним силам України створити наступальне угрупування, прорвати оборону. І далі вже ми маємо розуміти, що такої щільної оборони, лінії оборони, вузлів оборони не створено. Саме це дозволяє Збройним силам рухатися вперед і звільняти нашу територію. Не думаю, що...
Власне,
Да.
так, закінчіть думку, якщо перебив, тоді вже поставлю далі питання.
Да, не треба розраховувати, що це ми, значить, зараз там на 100 і більше кілометрів підемо. <clears throat> Скоріше за все, росіяни, і вони це вже роблять, підтягнуть резерви, яких у них достатньо, і ці резерви будуть вступати в бій. Ось, але те, що відбувається, це якраз абсолютно відповідає тому стратегічному замислу, тій задачі стратегічній, яка стоїть перед Збройними силами, перед всією нашою країною в цьому році і на наступний 23-й рік.
Ну, ми ще якраз про 23-й поговоримо. Маємо таку витримку від пана Залужного і пана Забродського. Вони спрогнозували події 23-го року, апетити ворога. Але поки що, якраз от кажучи про Харків, оця російська, ну скажімо, недбалість, так би мовити, коли вони не так сильно, скажімо, укріплялися, змогли, допустили те, що вони перекинули там частину вояків на південь, не лишивши тут, бодай невелике, але вже такий міцніший підрозділ з міцнішими можливостями. Чому так сталося? Чому вони це не передбачили, ваші припущення?
Справа в тім, що приблизно в липні місяці Україні вдалося нав'язати фактично нашим ворогам, нав'язати свій порядок денний. Те, що зараз відбувається, дуже схоже на пенальті, яке пробивають в футболі, коли гравець нахиляється в певну сторону і показує вратарю, що я буду бити в цей кут. Якщо вратар зреагує, то гравець б'є в інший кут. І навпаки. Це саме відбулося певною мірою і те, що ми зараз бачимо. Тобто, якби не зреагували росіяни на нашу інформацію про наступ на Херсонському плацдармі, то тоді вони б мали менше сил, і тоді у нас було б більше шансів досягти таких проривних успіхів саме на Херсонському напрямку. Але вони вивели найбільш боєздатні частини і, в першу чергу, десантників, і це сильно послабило фронт. І треба тут відзначити, от вчора ми відзначали День розвідки української, я думаю, що її тут внесок надзвичайно великий в цю ситуацію, бо вони руку тримають на пульсі і розуміють, що відбувається у ворога.
Ну, ми зараз дещо південніше, відносно південніше від Харкова перейдімо, до Донбасу спустимося, і там так само є офіційна заява про те, що Збройні сили звільнили населений пункт Озерне на Донеччині. Підрозділи 103-ї окремої бригади територіальної оборони разом із підрозділом 15-го полку Національної гвардії просунулися в глибину до 3 кілометрів і звільнили селище Озерне, повідомив бригадний генерал Олексій Громов. Загалом українські військовики повернули під контроль уряду вже понад 700 кілометрів квадратних на двох напрямках. Із Донбасом ваші характеристики подій там. Сергій Гайдай, здається, робив сьогодні заяву, що росіяни взяли акцент на Бахмут. Які перспективи там?
Ну, дивіться, зараз, коли Україна веде по двох напрямках стратегічних наступальну операцію, коли за буквально 3 доби наші збройні сили просунулися більше ніж на 50 кілометрів, зараз, коли є безпосередня загроза повного оточення Ізюмської групіровки, то вимушені будуть реагувати росіяни і скидати всі більш-менш боєздатні ресурси і сили для того, щоб загасити і якось відреагувати на ці напрямки. Тому <clears throat> у них недостатньо на сьогоднішній день резервів для того, щоб якось серйозно просунутись і спробувати перехопити ініціативу. Це перше. По-друге, Бахмутський напрямок, він давно прочитаний нашим Генеральним штабом, і я переконаний, що всі необхідні для того, щоб не відбулося у нас там несподіванок, вони зроблені.
Гаразд, і тепер якраз от до згаданого Залужного і завдань на 2023. Ну, ми вже все-таки, більшість з нас, напевне, змирилася, що 22-м роком війна не обмежиться, і щось подібне йшлося в цій важливій статті. Отже, тривалість війни вже вимірюється місяцями, і існують усі підстави вважати, що цей часовий рахунок перетне календарні межі 22-го року, йдеться в статті головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та першого заступника голови парламентського комітету з питань безпеки, оборони і розвідки Михайла Забродського. Вони певні, єдиним шляхом кардинальної зміни стратегічної ситуації, беззаперечно і кілька послідовних, а в ідеальному випадку одночасних ударів під час кампанії вже 2023-го. Тим часом на запитання про подальшу мету Росії у ЗСУ відповіли ось так.
Певні оперативні перспективи для противника проглядаються на Ізюмському та Бахмутському напрямках. Імовірною кінцевою метою таких дій може розглядатися вихід на адміністративний кордон Донецької області. І ще більш привабливою для противника може виглядати перспектива просування на Запорізькому напрямку. Вона забезпечує подальші дії на північ та створення прямої загрози оволодіння Запоріжжям та Дніпром, що в свою чергу призведе до втрати українською стороною контролю над значною частиною лівобережної України. Не виключені з порядку денного і повернення до задуму захопити Київ та загроза повторного розгортання бойових дій із території Республіки Білорусь, але найбільше можливостей відкриває подальше просування на південнобузькому напрямку з оперативного плацдарму на правому березі річки Дніпро. Успіх на півдні за умови його швидкого та вірного використання може мати подвійний ефект. З одного боку, цілком реальні перспективи оволодіння Миколаєвом та Одесою, з іншого – створення загрозливого напрямку в бік Кривого Рогу, а в подальшому й загрози центральним та західним регіонам України. Ну, по всій лінії фронту нинішній зараз Залужний і Забродський намалювали такі напрямки, куди може бити Росія. Ізюмський, Бахмутський, Донбас, Харківщина, Запоріжжя, Криворіжжя, власне, південь, який може вийти на Миколаїв, Одесу. Ну, Білорусь так само, звичайно. Ви у порядку, скажімо, від найбільш ймовірного, після імовірної, знову ж таки, зимової паузи, коли Росія зможе підтягнути резерви, розташуйте, от, що справді, на вашу думку, їм буде найцінніше і найважливіше і, на їхній погляд, найперспективніше?
Таку оцінку зробив Генеральний штаб, генерал Залужний. Він доволі визначив ті загрози, які на сьогоднішній день і в найближчій перспективі існують для України, для Збройних сил України. І те, що зараз ми бачимо, наші операції, наші дії, вогневі ураження, це якраз реакція на ці загрози. Ми якраз робимо все для того, щоб ці загрози зняти. Це оперативно-тактичні дії, які доволі динамічно зараз розвиваються. Тут більш важливо, мені здається, ще одна річ, на яку я би звернув увагу, тому що публікація цієї статті – це фактично оголошення війни Росії. Ми знаємо, що юридично ми не оголошували війну, але ця стаття говорить про наміри Збройних сил України перенести бойові дії з території України на територію Росії. І це принципова річ. Генерал Залужний визнав, що саме ми причетні до ударів по військовій інфраструктурі на окупованому Криму, і ми готові наносити такі удари на інші території по військових об'єктах. Це дуже важлива річ, і це одна з цілей, буде руйнування легенди про спецоперацію. Тому що зараз ця легенда працює для населення Росії. Вони не відчувають те, що відбувається війна, вони не бачать тих страждань, які ми маємо нести. І, відповідно, перенесення і заява про те, що ми готові переносити бойові дії на територію Росії, це така дуже, дуже, дуже потужний меседж. Тому що і в Росії мало хто підписувався, як то кажуть, на широкомасштабну війну. Їх влаштовує спецоперація, поки це не стосується там кожного. А перенесення дій на територію Росії – це така принципова річ, і вона буде таким лейтмотивом всього наступного 23-го року.
Ну і коли обмежені в часі, от все-таки, якщо коротко звернутися до російських намірів, є оцінка штабу. Ви вважаєте для росіян, що зараз найцінніше, куди вони фокусуватимуть усе?
Їхнє стратегічне і політичне завдання – це як мінімум вийти на кордони Донецької області. Але всі аналітики, всі експерти упевнені, що їм не лише це не вдасться, а вони ще зазнають великих втрат і політичних, і військових, і територій, які вони встигли захопити. Тому, на мій погляд, перспективи росіян у цьому році доволі примарні. Їм би, дай Боже, утримати те, що вони захопили, і не бути повністю розгромлені в двох котлах, які зараз образуються з угрупуваннями російських окупантів.
Ну тоді з такої відповіді я розумію, чому ви так тонко обійшли моє запитання про ранжир напрямків у 23-му році. Якщо справді, дай Боже, зараз утриматися, що вже казати про російське становище у 23-му році? Спасибі за коротку розмову. Андріан ГАЛАЧ, полковник у відставці, з нами на прямому зв'язку щойно був.